Вітаю вас! З вами Анна Жиленко, і ми на практиці медитації «Пробачити і відпустити». Практика для чакри МУЛАДХАРА. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих і на мить затримайте повітря. Намагайтеся витягти з нього корисну прану і під час видиху уявіть, як всі забруднення зникають разом з повітрям, що ви видихаєте. Тепер зробіть ще один глибокий вдих і, видихаючи, дозвольте своєму тілу розслабитися. Нехай розслабляться ваші плечі і стілець, на якому ви сидите, візьме на себе всю вашу вагу. І дозвольте всьому негативу вийти через кореневу чакру і через ноги. Продовжуйте дихати, уявляючи, як під час вдиху ви вбираєте з повітря все, що вам корисно. А під час видиху дозвольте розслаблюючій хвилі прокотитися по вашому тілу і забрати з собою все, що вам більше не потрібно. А тепер зосередьтеся на зануренні в минуле, все далі і далі. І нарешті поверніться до моменту зачаття, коли клітина батька і клітина матері з'єдналися воєдино і виникла ваша фізична форма життя. Відчуйте тепло і безпеку материнської утроби. А потім відчуйте момент, коли ви народилися. Ваш перший крик і ваш перший вдих.
Згадайте і об'єднайте події та людей, які були навколо вас у той час і пізніше. Об'єднайте до моменту семи-восьми років. Тут не так важливо пам'ятати деталі, як важливо відтворити емоційне відчуття і оточіть свою внутрішню дитину того часу любов'ю, світлом вашого серця. Проявляйте ніжність, турботу до цієї дитини, бо ви проявляєте це все до себе. І залишайтеся в цьому відчутті стільки, скільки зможете. І якщо у вас з'являться якісь негативні спогади або почуття, пов'язані з цим періодом, просто дихайте. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Якщо ви готові продовжувати і зцілювати ситуації, то відправляйтеся в той період свого життя і до тих людей, які вас оточували. Відчуйте, як промінь яскравого, білого світла, що пронизує всіх людей, час, події і вас самих. Нехай ваше минуле зцілиться. І що б тоді не відбулося, воно вже пройшло. Дозвольте йому піти, звільніть його. Нехай воно піде і омивається яскравим, теплим світлом. Тепер воно вільне від вас, а ви від нього. Звільнення від минулого дає можливість піднятися на більш високий духовний рівень.
і зрозуміти, що люди, які тоді завдали вам болю, або, можливо, робили це, оскільки самі відчували біль, труднощі і мимоволі проектували ці труднощі на вас, надішліть їм промінь світла і пробачте їх. Дозвольте їм також піти разом з вашим минулим. Тут не йдеться про те, щоб повністю забути минуле. Звичайно, ви можете пам'ятати почуття, пам'ятати події, людей, які були навколо вас в той час. Але без негативного емоційного забарвлення, бо воно заважало вам рухатися далі і реалізовувати ваші внутрішні можливості. Тому надішліть їм світло, надішліть їм прощення і дозвольте їм піти в потоці світла. Звільніть їх і звільніть себе від них і пробачте їм все. А тепер спробуйте піднятися на ще вищий рівень і усвідомити, що без болю і образи, які ви пережили в той час, без тих людей і подій, ви не могли б пізнати те, що вам потрібно було б пізнати. Зрозумійте, що ці переживання, можливо, були заплановані вашою божественною душею ще до вашого народження, щоб у теперішньому житті ви могли засвоїти певні уроки. Сприймайте цих людей і ці події як частину вашого особистого розвитку. І надішліть їм свою любов, вдячність за те, що вони відігравали важливу роль у вашому житті. І звільніть їх від тягаря провини. Відчуйте свободу від кайданів минулого і насолоджуйтеся зціленням. Процес зцілення відбувається тут і зараз.
І нехай почуття свободи проникає в кожну частинку вашої свідомості і вашої підсвідомості. Відчуйте цю свободу як промінь світла, який проник в верхівку вашої голови і поширився на вас повністю. Тепер знову зверніть увагу на свою внутрішню дитину і переконайтеся, що вона в безпеці. І ви можете звернутися до неї тоді, коли захочете. А тепер ви готові повернутися туди, де ви зараз перебуваєте. І подумки пройдіть знизу вгору по всьому тілу, поступово усвідомлюючи кожну його частину, а також те, що вас оточує. Обхопіть тіло руками, щоб переконатися, що ви повернулися з подорожі, і коли ви відчуєте, що готові, відкрийте, будь ласка, очі.